Помічник начальника поліції Полтавщини з питань ветеранської політики. Привіт, це БалацькийІван. Сьогодні у нас в просторі були саме такі високі гості. Ми поспілкувались, випили кави, обговорили подальшу співпрацю у ветеранському напрямку, поділились ідеями та думками щодо того, як ефективніше підтримувати хлопців після важких поранень, які були списані, і їх реінтеграцію до життя поза межами війни.
Я дуже приємно вражений від такого щирого, чистого прийому. Я зустрівся з побратимами, які небайдужі до ситуації. Ми обговорили певні питання і в подальшому будемо проводити спільні заходи.
Єднаймося заради тих, хто боронив та боронить нашу країну. Вже сьогодні повинні працювати для того, щоб створити умови, коли хлопці повернуться до повноцінного цивільного життя після закінчення війни. Тільки разом переможемо.